Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Якщо ви шукаєте клавіатуру від ASUS, то зверніть свою увагу на R O G Falchion Ace H F X. Це клавіатура, яка буквально перевантажує уявлення про компактний ігровий форм-фактор. Вона створена не просто як ще одна шістдесятип'ятивідсоткова модель, а як повноцінний інструмент для кіберспорту, стрімінгу та швидких агресивних ігрових рішень. Магнітні перемикачі, кастомізоване підсвічування, слайдер управління і фірмова точність від R O G – усе це вмістилося у корпус довжиною всього тридцять один з половиною сантиметри. Пропоную поглянути на неї ближче, але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. У комплекті присутній ю ес бі сі на ю ес бі ей кабель, пулер для кейкапів, чохол для клавіатури для комфортного зберігання або транспортування. Як я і сказав вже на початку, це шістдесятип'ятивідсоткова клавіатура без цифрового блоку, але зі збереженням усіх потрібних функцій. Вона виглядає дуже щільно зібраною, лаконічною і водночас технологічною. Чорний матовий пластик корпусу, текстуровані пе бе те кейкапи, а також фірмовий логотип R O G. Усе це створює відчуття техніки преміум класу. Тут усього шістдесят вісім клавіш, але ніщо не здається урізаним. Стрілки на місці, керування мультимедіа є, еф ен комбінації працюють інтуїтивно. Висота клавіатури тридцять п'ять міліметрів, і це саме той рівень, коли зручно грати і з підставкою, і без неї. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Вага шістсот сорок три грами, що для компактного формату відчувається приємно важким. Клавіатура не ковзає по столу навіть під час активної гри. Підсвічування в R O G Falchion Ace H F X – це не просто ар джі бі, це повноцінна ілюмінація, яку можна налаштувати під себе до дрібниць. Кожна клавіша має окремий світлодіод, а завдяки підтримці Armoury Crate ти отримуєш повний контроль над світловими ефектами, кольорами, анімаціями і яскравістю. Можна створювати профілі під ігри, змінювати стилі, ставити хвилю, дихання, реакцію на натискання або статичні кольори. Плюс клавіатура підтримує запис макросів на льоту, тож ти можеш запрограмувати комбінації прямо під час гри без виходу в софт. До речі, окрема фішка R O G Falchion Ace – це інтерактивна сенсорна панель з багатофункціональною кнопкою. Її можна налаштувати на регулювання гучності, яскравості, підсвічування, перемотки або прокрутки, але Це ще не все. Унікальність полягає в тому, що ти можеш прив'язати до неї персоналізовані команди, навіть керування точкою спрацьовування клавіш у реальному часі. Таке зазвичай бачимо тільки в кастомних клавіатурах, а тут воно є з коробки. Крім цього, у верхній частині клавіатури є світлодіодна панель, яка візуально відображає зміни налаштувань чи індикатори поточних налаштувань. Наприклад, змінюєш профіль чи рівень гучності і одразу бачиш індикацію. Це не просто красиво, а реально функціонально, бо дає зворотній зв'язок. І що класно, цю функцію можна налаштувати в Armoury Crate. Хочеш — перемикай скролом зброю, хочеш — яскравість підсвітки. У R O G Falchion Ace H F X немає нічого зайвого і водночас є все, що потрібно геймеру. Підтримка N K Rollover і Anti-Ghosting – це вже стандарт, але тут воно працює бездоганно. Натискай скільки хочеш клавіш одночасно, жодна не загубиться. Є швидке перемикання профілів, Windows Lock, підтримка макросів, Speed Tap і, звісно, F N комбінації. Все налаштовується, все зручно. Falchion Ace оснащена магнітними перемикачами H F X, і це саме та технологія, яку не помічаєш візуально, не бачиш її, але відчуваєш з перших кліків. Тут не просто механіка, а високоточна електромагнітна система, яка дозволяє змінювати точку спрацювання кожної клавіші під себе. Можна виставити миттєве спрацювання при найменшому дотику або глибший класичний клік. А ще тут є Rapid Trigger, функція, яка особливо важлива для шутерів. Завдяки їй клавіша скидає натискання не при повному відпусканні, а одразу після початку руху вгору. Це означає більше контролю над діями, точніше присідання, рух, стрейф. Для кіберспорту must have. Друкується на ній дуже приємно, хід плавний, звук м'який, приємний. Вбудована звуковбирна піна і спеціальна звукопоглинальна підкладка справді працюють. Клавіатура не дзвенить і не гуде, навіть при швидкому набиранні тексту. Відчуття дуже стабільне, наче кожна клавіша чітко зафіксована у повітрі. Також є вбудована пам'ять для зберігання профілів, тож клавіатура зберігає всі налаштування навіть без підключення до Armoury Crate. Це зручно, якщо ти переносиш її між кількома П К або ноутбуками. Коли починаєш користуватися R O G Falchion Ace, перше, що відчуваєш, це точність. Магнітні перемикачі – це зовсім інший рівень комфорту, без деренчання, без класичного клацання, але з моментальним зворотнім зв'язком. Rapid Trigger взагалі знахідка для F P S гравців. Стріляти, рухатись, міняти позиції – усе миттєво, без відставання й без пропусків. Клавіатура міцно стоїть на столі, не зсовується, не гуде при наборі. R G B підсвітка яскрава й плавна, а ще сенсорна бокова панель. Спочатку здається, ну прикол, але вже за день вона стає суперзручною. Змінюєш гучність, підсвітку чи що завгодно одним рухом пальця. ASUS R O G Falchion Ace H F X – це сучасна технологічна клавіатура, яка дає максимум можливостей у мінімальному розмірі. Вона ідеально підійде для геймерів, які шукають компактність, без втрат у функціональності, для стрімерів, які хочуть чіткий контроль і візуально приємний сетап, і для всіх, хто цінує точність, зручність і якість збірки. Це не просто чергова механіка, це професійний інструмент, який працює на тебе і дозволяє зосередитись на грі, а не на клавіатурі. Якщо тобі сподобався цей огляд, ти знаєш, ось таку вподобайку варто поставити, підписатись на канал і написати в коментарях свою думку, що ти думаєш на рахунок цієї клавіатури. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.